Вітаю на каналі УСІ, мене звати Ольга Гвоздецька. Трамп провів телефонну розмову із Путіним. Про що говорили, можемо судити лише за подальшими коментарями. Зокрема, Трамп заявив, що готовий вийти з переговорного процесу, якщо не вбачатиме у ньому жодного прогресу. Тим часом у Кремлі зазначили, що меморандуму швидкого не буде, як би того не хотілося комусь. А от е, світові медіа написали про те, що європейці стурбовані, нібито Трамп не готовий тиснути на Путіна, а в Україні побоюються, що угода буде формуватися без неї. Е, цю ситуацію обговорюємо з політологом Петром Олещуком. Пане Петре, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Дякую, що долучилися. Важливо ще й сказати, як відреагував президент України. Володимир Зеленський зазначив, що Україна не буде виводити війська з чотирьох областей, які включені до псевдоконституції Російської Федерації. І другий меседж стосувався того, що Україна, в принципі, готова до міжнародних переговорів у складі США, Є С, Великобританія та Росія. Що маємо розуміти з цих всіх повідомлень?
Ну, маємо зрозуміти наступне, що, очевидно, переговори не завершилися, скажімо так, якимись результатами, які Трамп вважав би прийнятними для себе з точки зору оприлюднення. Тому він повертається, знову ж таки, до натяків про можливість власного виходу з переговорного процесу. І очевидно, що в такий спосіб він прагне, скажімо так, дистанціюватися від відповідальності за долю цих переговорів, не бажаючи водночас якимось чином жорсткі методи застосовувати по відношенню до Путіна. Тобто, ну, де-факто його стратегія розмови із Путіним виявилася безрезультативною, але визнати він це не хоче. Тому очевидно, що продовжується ця вся гра в затягування часу із, знову ж таки, відповідними очікуваними результатами.
Бачимо, що все грає на руку Росії і все більше з'являється в інформаційному просторі оцього концепту про літній наступ. Чи правильно я розумію, що у принципі всі дії Сполучених Штатів, адміністрації Трампа зараз підігрують саме цьому сценарію?
Ну, за великим рахунком так, тому що е, Трамп, він з одного боку продовжує грати в цю гру під назвою переговори з Путіним. Ці переговори ніяких відповідних результатів не приносять, але вони дозволяють Путіну тягнути час, дозволяють уникати якихось моментів, пов'язаних із новими санкціями чи, наприклад, збільшенням постачання зброї Україні. Це створює для Путіна позитивні умови для нових загарбницьких планів. І, в принципі, Путін готовий грати в цю гру достатньо довго, доки в неї готовий грати Трамп. А Трамп, очевидно, готовий грати довго, тому що він не готовий визнати безрезультативність своїх зусиль. І тому це в кінцевому рахунку і створює ту ситуацію, в якій ми зрештою зараз і перебуваємо. Тобто тут ключова проблема полягає в тому, що Трамп піддається на маніпуляції Путіна і таким чином діє за великим рахунком в інтересах Путіна, хоча і не хоче цього визнавати, тому що, знову ж таки, для нього це, мабуть, і психологічно, і політично неприємно визнавати помилковість власних стратегій.
Паралельно із тими заявами, які я вже озвучила від Трампа, була й така щодо санкцій, що Сполучені Штати не будуть посилювати ці заходи щодо Російської Федерації. Заразом чуємо про плани посилити санкції, ввести нові від європейських держав. Наскільки їхня змога може мати рішучий тиск на Путіна або навряд чи це подіє так, як хотілося б Україні?
Ну, якщо вести мову про сімнадцятий пакет санкцій, який Європейський Союз має ухвалити найближчим часом, то він об'єктивно один з найслабших, і це, в принципі, всі розуміють. Тому санкції потрібні, але потрібні, мабуть, значно більш серйозні, які би серйозно зачіпали найбільш значимі для Росії галузі економіки, ну і загалом були би більш болючими та руйнівними для Росії. Я думаю, що тут, знову ж таки, треба вести мову і про ембарго на російські товари, і про блокування російського тіньового флоту, завдяки якому Росія через Балтику вивозить е, нафтопродукти і за рахунок цього заробляє великі гроші, які потім пускає на війну. А, відповідно, я думаю, що е, тут треба це все е, враховувати. І е, європейці, вони могли би завдати достатньо серйозного удару е, по Росії, якби заблокували російський експорт нафтовий через тіньовий флот, який ведеться через Балтику. Для цього потрібна політична воля. І ми бачили, як, наприклад, у випадку Естонії спроба затримати російський танкер. Ну, це не зовсім російський танкер, скажімо так, танкер з російського тіньового флоту, тому що вони використовують е, прапори <laughs> третіх держав. Але як це призвело до того, що росіяни підняли авіацію і почали в такий спосіб захищати це все. Тобто зрозуміло, що росіяни будуть у відповідь здійснювати провокації, тому треба бути готовим до цього тиску. Але якби, якби, наприклад, заблокувати Балтійське море для російського тіньового експорту, тіньового експорту нафти, це вже був би потужний ресурс і потужний засіб у тиску для Росії. Але поки що я, на жаль, не бачу у європейців відповідної волі. Та й загалом це велика проблема.
що європейці занадто звикли в своїй політиці, в своїй позиції орієнтуватися на Сполучені Штати, не демонструючи готовності самостійно ухвалювати найбільш значимі ключові рішення. Вони завжди оглядаються лише на Сполучені Штати, на ті рішення, які ухвалюють Сполучені Штати. І це найбільша проблема. Тобто європейці повинні, зрештою, визначитися із самостійним набором кроків. Якщо, наприклад, Трамп де-факто виходить із цієї ситуації, залишаючи європейців і українців сам на сам з Росією, значить, потрібно ухвалювати самостійне рішення. Тому, в принципі, я думаю, що е, зараз перед європейцями стоїть питання, як то кажуть, руба. Чи готові вони самостійно ухвалювати реально серйозні рішення, чи не готові? Якщо не готові, це матиме вкрай негативні наслідки для них уже найближчим часом.
Виход Трампа з переговорного процесу, він вже стався, як ви вважаєте, чи він станеться в якомусь осяжному майбутньому, і для цього буде потрібна певна тригерна світова ситуація?
Я, ви знаєте, нічого вже від Трампа не чекаю, тому що, як на мене, очевидно, що він готовий, в принципі, до будь-яких кроків з боку Путіна. Йому головне, щоб його це якось прямо не зачіпало і щоб він не ухвалював якихось рішень. І Путін це прекрасно розуміє, це прекрасно вже давно відчув, і тому він продовжує відповідним чином гнути свою лінію. Якби він цього не відчував, ну, мабуть, Путін би поводив себе трохи по-іншому і, можливо, більш би налаштований був конструктивно. Так він вважає, що у нього з Трампом все буде прекрасно і, відповідно, не треба якихось зусиль щодо завершення війни докладати. І це, мабуть, найбільша проблема. А що Трамп, він мало того, що нічого не зробив для завершення війни, він, крім того, ще і суттєво надихнув Путіна на її продовження. Тобто, де-факто, замість того, щоб реально завершити війну за двадцять чотири години, він її суттєво розтягнув у часі. Суттєво. Я думаю, що Путін вже б набагато більш готовий був до завершення війни на момент обрання Трампа, але Трамп своєю цією незграбною дипломатією, він в кінцевому рахунку просто надихнув Путіна на те, що війну треба продовжувати і треба поновити свої самі максималістські вимоги в цій війні, знову ж таки, для підсумками переговорів.
От щодо вимог і пропозиції Києва, як думаєте, зустріч міжнародна, про яку вчора говорив Володимир Зеленський, у складі США, Є С, Росії та Великобританії, ну і України, звісно, само по собі, чи можлива вона, якщо можливо, то на якому майданчику? Вчора президент Зеленський називав кілька країн, місць, де це може відбуватися, і в які терміни, знову ж таки, така зустріч можлива?
Очевидно, що Путін зараз ні в чому такому не особливо не зацікавлений, він навіть зустрічі з Трампом не сильно зацікавлений, на що, в принципі, натякали помічники Путіна після вчорашньої розмови, мовляв, її треба добряче підготувати. Я думаю, що стратегія Путіна така, що спочатку здобути те, що він очікує, він очікує якихось військових перемог, от він їх повинен здобути, і вже після цього, маючи відповідні козирі, як то кажуть, на руках, вже йти на зустріч із Трампом і диктувати свою волю. А поки що він просто буде маніпулювати цією темою, обіцяючи Трампу зустріч. Трамп, в свою чергу, буде обіцяти зустріч американцям, буде розказувати, що от він зустрінеться з Путіним і там вирішить усі, всі, усі проблеми разом. Путін буде постійно цю всю зустріч відкладати і переносити. Ну, буде приблизно як з переговорами в Стамбулі. Тобто Путін спочатку їх запропонував, потім не приїхав. Прислав замість себе Мединського, який взагалі є порожнім місцем. От приблизно таким чином Путін буде маніпулювати і надалі. Я думаю, що Путіну просто а, приносить задоволення маніпулювати усіма, от, і якимось чином це все вирішувати. А, і допоки не буде якоїсь рішучої відповіді Путіну, він буде продовжувати грати в цю гру. А рішучої відповіді, очевидно, з боку Трампа не буде, тому стоїть питання щодо якихось кроків з боку європейських партнерів України, які нарешті повинні почати ухвалювати самостійно якісь рішення.
А спроможність коаліції охочих, чи схвалюєте ви можливість того, що вона насправді створить, ну, таку реальну е, протипозицію щодо Російської Федерації на користь України, або ж ні?
Ну, поки що вони нічого не зробили. Якщо вони щось зроблять, буде добре, але поки що я не бачу можливості, що вони реально щось спроможні зробити. Вони досі живуть в ілюзіях, що Сполучені Штати повинні бути для них лідером, повинні всі питання вирішувати. І допоки вони від цієї ілюзії не відмовляться, ну, якби нічого особливо доброго не буде.
Угу. Пане Петре, наостанок, у цій тонкій грі, де після е, перемоги на виборах Трампа Росія нібито розігрується як карта між Китаєм і Сполученими Штатами, е, реверанс дев'ятого травня, коли ну, багато аналітиків дійшли висновку, що Сі показав, кому насправді має належати Росія, показав це Сполученим Штатам, нібито. А от тепер ця вчорашня телефонна розмова, така прихильність нібито між двома президентами США і Росії виникла, така тепла розмова, ніхто не хотів класти трубку, такі повідомлення з'являлися у медіа. Це знову гра тяні штовхай, Росія спочатку мігрує до Китаю, потім знову до США, потім знову до Китаю, чи, чи як це розуміти?
Ні, це маніпуляція Путіна. Путін просто відповідним чином маніпулює прагненнями Трампа домовитися з ним і вирішити відповідні питання. Тому от він просто заграє з цією темою, не ухвалюючи ніяких конкретних рішень. Конкретні рішення – це якраз от були на параді перемоги, це от якісь відповідні конкретні кроки. Але Путін, от він якби обнадіює Трампа, що домовленості можливі, і в такий спосіб він вирішує свої задачі. Але це суто тактична маніпуляція, не більше. От ви розумієте, весь світ бачить, що Путін маніпулює. Путін бреше, Путін а, вигадує. Лише одна людина в світі цього не помічає чи робить вигляд, що це цього не помічає, його звуть Дональд Трамп.
На жаль, пане Петре, дякую вам за включення. Петро Олещук, політолог, був сьогодні на УСІ.
Дякую.
Говорили про телефонну розмову Путіна та Трампа. Маніпуляції, маніпуляції, ще раз маніпуляції. На жаль. Дякую, що були з нами.